Друзі, увага, увага! Сьогодні надзвичайна ситуація! Увага, увага, увага! Сьогодні в Niagara Falls надзвичайна ситуація. Сьогодні в місті своє день народження святкує найкращий священник в місті. Отець Віктор – це людина, яка Та не треба.
Я дам мікрофон. Та не всі почують. Я хочу, щоб почули всі, яка я людина.
А! Хто ще не знає, яка він людина?
Так. Ви так будете, розумієте, голосно кричати. То так спокійно говоріть, я то прийму все сьогодні так.
Отець Віктор – це в нас людина, яка може наставити і на шлях істини, а також може пожартувати так, що кава в самого сонного парафіянина затруситься в руках.
Так. Знаєте, в нас казали, каже, що як все їздили на прощу, то казали, було 20 людей, каже, і два священники. А ви кажете, що отець людина, видите, отець.
Ні, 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 отець Віктор. Такої людини, як ви, немає. Повірте. У нас така собі, знаєте, нестандартна ситуація. І нам прийшлося Ні, і нам прийшлося, ви знаєте, повідомити Emergency Service Niagara Falls про те, що така подія тут відбувається.
Що я маю робити?
І тому вже вони, я так думаю, в шляху. Ні, до шпиталю ще зарано вам, зарано, зарано. Чуєте? Вони в курсі і вони скоро будуть тут.
Куме, та ходіть же швидше сюди. Куме, де ж ви ходите?
Ой, біжу, кумонько, ой, біжу!
Та ходіть же, куме!
Та щось і стало, кумонько!
Та як? Та ходіть же швидше! Та ходіть же швидше, та подивіться, куме!
Та щось і стало, та щось і стало.
Та подивіться, стільки людей зібралося, та то, певно, якесь чудо сталося, а ми з вами знову ніц знати не будемо, куме.
Та яке чудо, кумонько! Та якби мені такий шматок великого торта, та ще й долярів повні в кишені, ото було чудо.
Та тю на вас, куме! Та ви ото-то газет ангельською мовою не читаєте, у Фейсбуці сторінок не переглядаєте.
Я.
Та то ви ніц не знаєте, куме, чекайте.
Що там є?
Зараз я вам то почитаю.
А що там є?
Головні новини. Новини те? Значить, у Канаді, у Ніагара Фоллз, де ото водопади, де туристи, де то Канада сама по собі, найвеселіший у світі священник робить церкву ще крутішою від Ніагари.
А ну. Ой, ви знаєте, кумцю, я тою англійською не вмію читати.
Ну, то читай.
Я візьму свій телефон і зараз гляну.
А та заглядайте. Шукайте, шукайте.
О, кумонько, та дійсно, так, я погоджуюся. Ви знаєте, кумонько, скоро, напевно, туристи в казино не будуть ходити.
А то, а я таки.
А А будуть ходити сюди, бо тут найцікавіші події, бачу, проводять.
Певно? Як же? Ну, та читайте, читайте.
І різдвяні свята, і фестиваль родини.
Ото-то. А що ще є?
Чуєте, та ось недавно був якийсь день Валентина.
Ой.
Та така селена, селена люду була.
Та, куме, та й не кажіть, то то отець, та він ще й молодь до церкви привів. Ви розумієте?
І що?
А ви знаєте, куме, як то тяжко ту молодь тепер з тих тернетів, телефонів, тіктоків та й інстаграмів повитягати, куме. Ото чудо.
О, мама, то точно чудо, кумонько.
Ото чудо, куме.
Так. Що тут відбувається? Нам прийшло повідомлення, що тут незаконно розповсюджується радість.
Пане офіцере, ми можемо зараз ото все виправити, або можемо запропонувати вам каву.
І не тільки.
Ну, гаразд. Але мені все одно треба розслідувати цю справу.
Ох, що сталося? Так, де горить? Де пожежа?
Йой, горить, горить, людоньки. А, та то очі в нашого отця горять. А серце палає любов'ю. А молодь у церкві горить любов'ю до віри святої.
Ого, то це святий вогонь?
Так, так.
Ну, то я гасити не буду. Нехай горить.
Ой-ой-ой, так, так, так. А ну пропустіть, дітлахи, excuse me. What's going on? Що відбувається? Пульс підвищений, посмішка на максимумі, а людей скільки повно.
А ви що ж не знали? <laughs> То день народження.
Так, то треба термінове лікування.
А яке? Ану, ану.
А зараз припишу вам святкову терапію.
О, о, це буде добре зараз.
Отче. Я потримаю, я потримаю, я потримаю.
50 100 грам для солодкого настрою.
О!
Ой, руки трясуть.
О, о!
І шматочок пряничка для духовної гармонії. Прошу, прошу.
Прошу, прошу лікарство прийняти.
Дякую. На здоров'я. То пити до дна чи половинку?
До дна, до дна. Я знаю, я цим лікую.
До дна, до дна, до дна! О!
Так. Ну що ж, я тут все перевірив. І я все перевірив і вияснив, що отець Віктор у нас найкращий отець у Ніагара Фоллз. Тому я вас вітаю. Да, можете показати людям.
Дякую. Дякую.
Це офіційний документ, так що, <laughs> щоб усі знали.
В церкві при вході має вивішений бути. Обов'язково.
Нехай ваша енергія горить яскравіше, ніж салюти на Ніагарському водоспаді.
Дякую.
А кожний день хай буде такий радісний і щасливий, як сьогодні.
Щиро дякую.
І нехай же ваше здоров'я буде таким міцним, щоб лікарі приїжджали сюди тільки на святкові обіди.
Побільше вам молоді в церкві, веселих парафіян і цікавих жартів під час служби. Дякую.
А тепер, друзі, закликаємо всіх ще раз заспівати «Много літа» нашому отцю.
Вітаємо!